Наступного дня брат не виходив з кімнати. Не міг. Не бачив у цьому сенсу. Коли сонце пробилося між кронами дерев і осяяло фіолетову кімнату, Ісус просто відвернувся, лігши на інший бік. Десь глибоко в його душі була образа на все це, і зараз він дозволив їй показати себе. На дверях висіла табличка «Не турбувати», бо він не хотів, щоб інші бачили, як йому боляче. Вибач, тат, я знаю, що ти не винен в цьому всьому. Просто я більше не можу. В цю мить він не хотів бути сильним, не бачив у цьому сенсу. Який сенс, коли цього все одно ніхто не помічає? Людям завжди був потрібен хтось інший, незалежно від ситуації. А він просто намагався дарувати їм найкраще, що в нього було. Та цього виявилося замало. Його було замало. Брат лежав із заплющеними очима, натягнувши на плече ковдру. Це просто було нечесно. В нього нарешті з'явився хтось, хто розуміє, підтримує і співчуває, проте її теж довелося віддати. Тато, мені здається, що їм буде краще без мене, прошепотів брат. Йому так хотілося, щоб хтось сказав навпаки. Нарешті відчути, що те, що він так довго робив, те, за що отримав ці пекучі отвори на руках і ногах, мало якийсь сенс. Раптом до кімнати зайшла його мама. Вона бачила табличку, але знала, що в такі хвилини синові понад усе потрібне тепло. Вона зайшла в кімнату. Мама нічого не сказала, бо слова були зайві. Вона знала, як йому боляче. Мама сіла на ліжко і ніжно перебирала волосся брата, гладячи по голові. Він заплющив очі і гірко заплакав, почуваючись маленьким. Не було потрібно слів. Мама розуміла все. В очах Богородиці теж стояли сльози. Вона підійшла ближче і вкрила його плече, так само гладячи чоло. Брат не знав, що сказати. Почуттів було надто багато, проте він згадував, як багато дівчинка успадкувала від мами Марії, і її присутність заспокоювала його.